Коротше, почала я знову працювати з психологом. Ну, і мене і накрило так на 3 дні. <laughs> А я раніше думала, я там мамі раніше казала, коли в мене була тяжка депресія, я там лежала вдома, я ще з мамою жила. І вона мені казала: "Ой, а в мене немає часу хворіти депресією, бо в мене три роботи". І я думаю, ну, блядь, невіглас просто. Думаю, ну вона є невихована, знецінює мої почуття. А тут я почала сама дуже багато працювати. І знаєте що? Знаєте, що дуже сильно допомагає від всяких там депресивних станів? Реально робота. Вчора я була з дітками, працювала, і вони такі круті, вони такі заряжені. Я щось сижу, чекаю на них, сумую, і вони просто вриваються в кімнату таке. <laughs> Це їх перші слова. Вони біжуть такі. Ну і це заряджає, заряджає, дуже заряджає. Раджу. Всім, кому сумно, йдіть на роботу.